А що, якщо справжній вплив – це не гучний голос і бажання виділитися, а глибоке розуміння того, як влаштована людська свідомість? Ти коли-небудь замислювався, чому одні люди наче природним чином притягують до себе увагу, викликають повагу з перших слів і надовго залишаються в пам'яті, а інші, попри всі старання, ніби залишаються невидимими? Справа не в зовнішньому, все набагато глибше. В основі тонкі психологічні механізми, які діють непомітно, але неймовірно ефективно. Ці стратегії майже невидимі, їх знає лише обмежене коло людей. І саме вони визначають, кому довіряють, кого слухають і за ким готові йти. У цьому відео ти дізнаєшся про п'ять просунутих психологічних принципів, які розуміють і використовують люди. Це не маніпуляції і не дешеві трюки, це знання про те, як насправді думають, відчувають і реагують люди. Це ключ до впливу, що ґрунтується на усвідомленості, а не на тиску. Якщо додивишся до кінця, отримаєш справжні інструменти, які можуть змінити те, як тебе сприймають інші, і при цьому тобі не доведеться ставати кимось іншим. Перший – ефект ехо. Миттєве емоційне зближення. Ефект ехо ґрунтується на глибокому психологічному механізмі. Людям особливо близькі ті, хто змушує їх почуватися почутими, поміченими і прийнятими. На рівні мозку, коли людина чує відображення своїх думок, переконань або почуттів, активуються зони, що відповідають за відчуття безпеки, визнання та емоційного комфорту. Це запускає викид окситоцину, гормону, який підсилює почуття довіри і належності. Але суть не в механічному повторенні слів, це не імітація, а емоційний резонанс. У нейролінгвістичному програмуванні це називають вербальним віддзеркаленням. Коли цей прийом використовується тонко і з щирою увагою, виникає петля зворотного зв'язку. Людина починає сприймати тебе як близьку душу свого. Вона відчуває, що ви на одній хвилі, і її внутрішні бар'єри починають танути. Головний секрет. Важливо не просто повторювати слова співрозмовника, а розпізнати емоційне ядро сказаного, те, що для нього справді має значення, і відобразити саме це. Приклад. Якщо людина каже «я просто хочу більше стабільності в житті», відповідати «так, я теж» звучить сухо. Краще сказати «розумію тебе». Коли є стабільність, багато що в житті стає спокійнішим і яснішим. Така відповідь не просто звучить в унісон, вона віддзеркалює цінності людини, а саме на цьому рівні й народжується справжня довіра. Ти не просто слухаєш, ти чуєш. Друге правило двох секунд. Психологія сили через мовчання. Мовчання лякає більшість людей. Воно сприймається як незручність, як провал у розмові. Але коли ти використовуєш його свідомо, мовчання перетворюється на потужний інструмент впливу.
Свідома пауза у дві секунди перед відповіддю передає співрозмовнику не розгубленість, а спокій, зібраність і внутрішню силу. Це тонкий, але чіткий сигнал. Я контролюю ситуацію, я не поспішаю, бо знаю собі ціну. Наш мозок інтерпретує цю паузу через призму когнітивного сприйняття, що зветься плавністю обробки. Чим простіше і спокійніше подається інформація, тим більш правдивою і значущою вона здається. Ось чому видатні лідери, харизматичні спікери і майстри переговорів ніколи не поспішають. Їхні слова дихають, а паузи додають кожному висловлюванню ваги. Спробуй сам, коли тобі ставлять звичне запитання: чим ти займаєшся? Не поспішай. Зроби усвідомлену паузу, подивись співрозмовнику в очі і лише потім упевнено скажи: я допомагаю людям прориватися крізь шаблони, які заважають їм бути собою. Ці дві секунди тиші змінюють усе. Ти більше не той, хто шукає схвалення. Ти той, чиє саме мовчання викликає повагу. Мовчання – це не порожнеча, це простір, у якому народжується повага. Третє. Техніка незакінченого речення. Як залучити свідомість без зусиль. Один із найпотужніших інструментів впливу – це незавершена думка. Ця техніка спирається на ефект Зейгарнік, психологічне явище, за якого незавершені дії надовго залишаються в пам'яті. Наш мозок влаштований так, що не терпить незавершеності, він прагне замкнути петлю, відновити цілісність. Саме це перетворює незакінчене речення на гачок для уваги. Коли ти починаєш фразу і зупиняєшся прямо перед ключовим моментом, ти відкриваєш когнітивну петлю. Свідомість співрозмовника інстинктивно активується, намагаючись завершити думку. Він вже не просто слухач, він втягнутий. Приклад. Більшість людей упевнені, що знають, чому в їхньому житті щось не складається. І ти мовчиш. А в голові співрозмовника вже починається внутрішній діалог. А справжня причина в тому, що і замовчи. Ти побачиш, як співрозмовник буквально нахиляється вперед. Мовчання в цей момент стає вакуумом, який потрібно заповнити, а ти – той, у кого є ключ. Головний парадокс – ти притягуєш увагу не кількістю слів, а точкою обриву, за якою приховано суть. Так народжується справжній вплив. Коли ти не ганяєшся за увагою, а дозволяєш людям йти за тобою, бо вони мають знати, що ти скажеш далі. Четверте. Переворот одним словом. Повернення сили без конфлікту. Коли хтось намагається тебе зачепити, принизити чи кинути виклик, перша реакція у більшості – виправдовуватися, пояснюватися або захищатись. Але в цей момент ти вже в обороні, ти вже віддав ініціативу.
Переворот одним словом – це мінімалістична, майже непомітна тактика, яка повертає контроль у твоє поле, без агресії, без крику, без боротьби. Просте слово або питання, сказане спокійно і нейтрально, серйозно або правда, може виявитися сильнішим за будь-яку тираду. Це працює як психологічне дзеркало, у якому людина раптово бачить себе збоку. Чому це ефективно? Бо порушує інерцію поведінки. Коли хтось насміхається чи тисне, він очікує емоційної реакції, спалаху, але ти цього не даєш. Натомість коротке спокійне слово. Перша тиша. Ця тиша гучніша за будь-який крик. Співрозмовник починає сумніватися. А чи не переборщив я? Чому він такий спокійний? Чому це не спрацювало? Це і є нереактивна сила. Ти не борешся за контроль, ти вже ним володієш. Іноді найсильніше – це сказати майже нічого. Перш ніж ми перейдемо до останньої техніки. Якщо це відео було для тебе цінним, поділись ним з тими, кому воно може допомогти. А якщо хочеш підтримати наш канал, підписуйся і вподобайка. П'яте – техніка початку. Прийняття ідеї, яка здається власною. Це остання стратегія, найтонша, але, можливо, найглибша. Вона ґрунтується на простій, але потужній істині. Люди відштовхують усе нав'язане і приймають те, що здається їхнім власним вибором. Коли ти кажеш людині, що їй робити, її внутрішній захисний механізм вмикається миттєво. Навіть якщо ти правий, вона буде опиратись. Але якщо ти створюєш простір, у якому вона сама приходить до потрібного висновку, ця ідея стає новою, але власною, а значить, глибоко прийнятою. Це використовують у психології, де зміни відбуваються не через тиск, а через майстерно поставлені запитання. Замість того, щоб сказати «тобі треба вийти з цих токсичних стосунків», скажи «ти помічав, скільки енергії йде на ці стосунки?» Це запитання не нападає, воно відкриває, воно минає логіку і потрапляє прямо в зону усвідомлення. Так працює справжній вплив, м'який, точний, спрямований. Ти не тягнеш за руку, ти підсвічуєш шлях. Саме такий підхід народжує не просто згоду, а внутрішню трансформацію. І це не маніпуляція, це повага до свободи вибору іншого, а з нею вищий рівень впливу. Ці стратегії не просто техніки для розмов, це ключі до розуміння, як насправді працює людська психологія у звичайних моментах. Коли ти використовуєш їх з увагою та турботою, вони дозволяють тобі будувати довіру, здобувати повагу, впливати без тиску і без фальші. Якщо ти дослухав до цього моменту, знай, ти той, кого не лише чують, а й розуміють. А тепер питання до тебе. Як ти збираєшся використати це знання? Напиши в коментарях нижче. Твоя історія може стати саме тим, що сьогодні комусь потрібно почути. Дякую за перегляд і до зустрічі!